Дитяча надія. На Прикарпатті стартував спільний українсько-швейцарський проект «Комунікації у сфері репродуктивного здоров'я матері та дитини». Меморандум його підтримки у вівторок підписали очільник області Михайло Вишиванюк та представники Дитячого фонду ООН. Ініціатори програми переконані, надважливе завдання нині – змінити свідомість людей. У який спосіб, теж знають, адже провели спеціальне дослідження алгоритмів поведінки. Як виявилося, Івано-Франківщині є чим похвалитися, адже в регіоні найменший в Україні показник вагітності серед неповнолітніх. Усього 21 випадок на тисячу жителів. Низьким є і рівень небажаної вагітності. Тож тепер вся надія на якісне інформування.
Changing behavior people is not easy.
Дуже важливе завдання – змінити менталітет людей. У нас є можливість забезпечити людей інформацією, і ми готові дати відповіді на будь-які запитання батьків та матусь щодо їх дітей. А ще працювати з первинною ланкою надання медичної допомоги. Ми хочемо спеціально охопити сімейних лікарів, медсестер та соціальних працівників, щоб вони вже надавали людям компетентні відповіді на запитання.
Provide information.
Міжнародна співпраця із закладами охорони здоров'я області триває уже 15 років. За цей час вдалося суттєво оновити технічну базу, провести низку тренінгів для спеціалістів та, найголовніше, удвічі знизити рівень дитячої смертності. На часі наступний етап. Спільний проект вартістю у 2 мільйони швейцарських франків триватиме упродовж 3 років. Паралельно реалізовуватиметься він ще у Рівненській та Житомирській областях і Криму. А в майбутньому, сподіваються ініціатори програми, узагалі перетвориться на загальнодержавні засади.